Вітаю вас, шановні учні! Ми починаємо урок геометрії з теми розв'язування задач на застосування властивостей вписаних і описаних чотирикутників. Хочеться почати наш урок з таких прекрасних слів Омар Хайяма. Принципи геометрії є принципами всієї математики. Мета уроку. Перше, що ми повинні з вами зробити, це засвоїти поняття властивостей вписаних і описаних чотирикутників. Далі формувати і розвивати вміння використовувати геометричні поняття під час розв'язування задач, робити висновки, логічне та абстрактне мислення ми розвиваємо, і, а також математичне мовлення. Третє. Що ми виховуємо? Уважність, свідоме ставлення до навчання, вміння організувати свою роботу на уроці, самооцінку та самоконтроль. Пригадуємо, чотирикутник, усі вершини якого лежать на колі, називається вписаним у це коло, а коло – описаним навколо цього чотирикутника. Далі, чотирикутник, усі сторони якого дотикаються до кола, називається описаним навколо цього кола, а коло – вписаним у чотирикутник. Пригадуємо, сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо в чотирикутнику сума двох протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то навколо такого чотирикутника можна описати коло. Далі, якщо чотирикутник вписаний у коло, то бісектриси його кутів перетинаються в одній точці. Пропоную розв'язати усні задачі. Перша задача А. Чи можливо вписати в коло чотирикутник А Б С Д, якщо кут А дорівнює сто тридцять градусів, кут Б дорівнює п'ятдесят градусів, кут С дорівнює сто сорок градусів, кут Д дорівнює сорок градусів? Відповідь обґрунтуйте. За ознакою чотирикутник можна вписати в коло, якщо сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. В нашому чотирикутнику протилежні кути – це кут А і кут С, кут Б і кут Д.
Знайдемо їх суму. Кут А плюс кут С дорівнює сто тридцять градусів додати сто сорок градусів, дорівнює двісті сімдесят градусів. двісті сімдесят градусів не дорівнює ста вісімдесяти градусам. Перевіряємо далі. Кут Б плюс кут Д дорівнює до п'ятдесяти градусів. Треба додати сорок градусів, і це дійсно буде дев'яносто градусів. дев'яносто градусів не дорівнює ста вісімдесяти градусів. Відповідь: дійсно ні. Продовжуємо нашу практичну частину розв'язування задач. Задача: у вписаному чотирикутнику один із кутів дорівнює сто десять градусів, а сусідні з ним сімдесят градусів. Знайдіть два інші кути. Маємо рисунок до цієї задачі і пишемо коротку умову. Дано А Б С Д чотирикутник, вписаний в коло, кут Д дорівнює сто десять градусів, кут А дорівнює сімдесят градусів, знайти кут Б і кут С. Розв'язання. За умовою чотирикутник А Б С Д вписаний в коло. Крапочка. Тому, використовуючи властивість вписаного чотирикутника, вписаного чотирикутника, кома, маємо Кут А плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Отсюда кут С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут А. Підставляємо. Кут С дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти сімдесят градусів, кут С дорівнює сто десять градусів. Аналогічно, кома. Кут Б додати кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут Д. Кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сто десять градусів. Кут Б дорівнює сімдесят градусів. Запишемо відповідь. Відповідь. Кут С дорівнює сто десять градусів, кут Б дорівнює сімдесят градусів. Добре. Розв'яжемо, шановні учні, наступну задачу. В описаному чотирикутнику три сторони дорівнюють шість сантиметрів, вісім сантиметрів, п'ять сантиметрів. Знайдіть четверту сторону. Зробимо рисунок задачі і запишемо коротку умову. Дано. А Б С Д чотирикутник описаний навколо кола. А Б дорівнює шість сантиметрів, А Д дорівнює вісім сантиметрів, Б С дорівнює п'ять сантиметрів. Знайти Д С, четверту сторону. Розв'язання. Пропишемо. Нехай сторона Д С дорівнює х сантиметрів. Так ми позначимо невідому сторону. Так як сума, так як сума протилежних сторін Описаного чотирикутника рівна, кома, маємо А Б додати Д С, А Б додати Д С дорівнює А Д додати Б С. Маємо рівняння. шість додати х дорівнює вісім додати п'ять. Розв'яжемо його. В правій частині рівняння додамо вісім і п'ять. вісім додати п'ять буде тринадцять. Розв'яжемо рівняння. Знаходимо невідомий доданок. Х дорівнює тринадцять мінус шість. Х дорівнює сім. Отже, Д С дорівнює сім сантиметрів. Запишемо відповідь, шановні. Д С дорівнює сім сантиметрів. Продовжуємо. Задача. Навколо кола радіуса чотири сантиметри описано чотирикутник А Б С Д. Сторони А Б і С Д паралельні і рівні. Кут А Д Б дорівнює тридцять градусів. Знайдіть довжину діагоналі Б Д. Запишемо умову скорочено. Дано А Б С Д чотирикутник. А Б паралельно С Д. А Б дорівнює С Д. Кут А Д Б дорівнює тридцять градусів. Навколо кола радіуса R описано чотирикутник А Б С Д. Радіус R дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть довжину діагоналі Б Д. Розв'язання.
Оскільки А Б паралельно С Д і А Б дорівнює С Д, кома, то А Б С Д паралелограм за означенням. У який вписане коло. Тобто, пригадуємо, тобто цей чотирикутник у нас ромб. Тобто А Б С Д тире ромб. Висота ромба дорівнює діаметру вписаного в нього кола. Висота ромба дорівнює діаметру вписаного в нього кола. Вписаного в нього кола, кома. Отже, Б К дорівнює вісім сантиметрів. Із трикутника Б К Д знайдемо Б Д. Із трикутника Б К Д знайдемо Б Д. Б Д дорівнює два помножити на Б К. Дорівнює шістнадцять сантиметрів. Відповідь: шістнадцять сантиметрів. Отже, підведемо підсумки уроку. Надайте відповіді письмово на наступні запитання. Перше. Сьогодні на уроці я навчився.
Друге. Найцікавішим для мене було. Третє. Найскладнішим для мене було. Четверте. Тепер я вмію. І останнє. Мені хотілося б. Домашнє завдання. Перше. Повторити теоретичний матеріал. Друге. Розв'язати задачі. А. Чи можливо вписати коло в прямокутну трапецію, менша основа якої дорівнює бічній стороні? Відповідь обґрунтуйте. Б. Навколо кола описана прямокутна трапеція, більша бічна сторона якої дорівнює десять сантиметрів. Знайдіть довжину кола, якщо периметр трапеції дорівнює тридцять два сантиметри. Бажаємо успіхів! До побачення, шановні учні, до нових зустрічей в ефірі.